Ford C-Max дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, заміна прокладки клапанної кришки. Видно сліди підтікання масла по периметру клапанної кришки. Для початку демонтуємо газове обладнання. Відводимо в сторону. Далі виймаємо високовольтну частину. Далі відкручуємо болт кожуха Г Р М, який закручується в клапанну кришку. Та відкручуємо болти по периметру на вісім. Також знімаємо патрубок на вентиляцію картерних газів. Відкрутивши всі болти, йдуть по периметру та біля свічних отворів. Кришка у нас легко знімається. Деталі двигуна під клапанною кришкою у нас відносно чисті, де свічки запалювання, в принципі, сухо. Очищуємо клапанну кришку від бруду. Такий вигляд у нас має зсередини.
Демонтуємо стару прокладку та будемо встановлювати нову. Демонтували стару прокладку, помили кришку клапану знаружи, зсередини. Далі будемо встановлювати нову прокладку. Наскільки виступає нова, стара була майже в рівень з клапанною кришкою. Тобто при обжимці вона не герметизувала з'єднання.
Далі ми протираємо посадочне місце на головки блоків, блока циліндрів під прокладку та встановлюємо клапанну кришку. Клапанна кришка встановлена на місце. Все зібрано в зворотньому порядку.